Дорогі дівчата, майстрині, рукодільниці, всі, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу розповісти вам про вишивку по такій схемі. Автор її український дизайнер. Ви бачите прев'ю. Не буду розповідати деталі цієї схеми, скільки хрестиків, скільки кольорів. Кому цікаво, зайдіть до неї на сторінку в інстаграмі, там все написано. Від себе тільки можу сказати, що схему варто вишивати. Сюжет прекрасний, чарівний. І схема пророблена дуже, дуже вдало. Нема тут ніяких заморочок, якихось четверть хрестиків, багато бекстіча, одиночок. Бо часто так буває, купуєш схему авторську, а потім вишити її практично неможливо через, ну, особисто, як мене це стосується, то через мою недостатню вправність у руках. Ця схема проста в вишиванні. І, здавалось би, що тут розповідати? Чудесний сюжет, гарна схема. Насолоджуйся і вишивай. Вишивай і насолоджуйся своїм результатом. Але я маю, як завжди, що розповісти. І хотіла би сказати, що <laughs> це відео краще було би назвати «Вік живи, вік учись». І розповім я вам сьогодні про таке. Про вишивку на темній канві мою, про вишивку в три ниточки, про розмітку на темній канві, про вишивку без розмітки, ну і ще про щось. Що згадаю, то вам ще розповім. Значить, про вишивку на темній канві. Я коли відкрила схему, мене дуже потішило те, що в мене були майже всі ниточки, які тут по ключу.
Більше того, у мене була вже канва Аїда Цвайгарт 14-го каунта. Зрозумійте мене, це було просто диво, тому що я не збираю колекції наборів, <clears throat> я не збираю колекції ниток, тим більше колекції тканин. Кожна покупка у мене під конкретний дизайн. А цей дизайн був практично весь укомплектований. Так сталося. Звідки ж в мене взялася ця тканина? Я вам скажу. Був у моїй вишивальній історії один єдиний проект, який я не закінчила. Це була жар-птиця по схемі з якогось дуже старого журналу. Вставлю прев'ю, якщо знайду. Вставлю, я думаю. Там був синій фон зашитий, там була жар-птиця на синьому фоні, але фон був зашитий нитками. Я вирішила собі полегшити роботу, навіщо мені стільки зашивати одним кольором, і купила оцю канву. Коли я вишила крила, одне крило цієї жар-птиці, там були сині, голубі, білі і світло-голубі кольори, і все це злилося в одну пляму сіро-буру. Я тоді подумала, що стара схема, недобре підібрані нитки, а я така молодець, вишивати це не буду. Розпорола тих декілька хрестиків, а тепер розумію, я вишивала на темній канві світлими нитками у дві ниточки. А треба було робити так, як задумав автор, вишити на світлій канві, і ці кольори проявились би так, як вони повинні були проявитись. Тепер я це знаю і, напевно, все-таки цю жар-птицю колись ще вишию. А тоді отаке сталося, я розпорола ті хрестики, і канва в мене залишилася. Пройшов якийсь час, і я взяла знов цю канву, відрізала кусочок і вишила на ній отакого ангела. Це був 22-й рік, початок. Як ми вишивали всі на початку 22-го року, ви знаєте. Просто клала хрестики, не дивилася, що в мене там виходить. А коли вишила цілого ангела, отримала той самий результат. Замість оцих білих крилець, оцеї сорочечки, я мала одну таку суцільну сіру пляму. Замість личка також такий був сірий абсолютно колір. Тобто урок із жар-птицею мені на користь не пішов.
І так, цей ангел у мене був вишитий, розпорювати його не хотіла, не наважувалася. Аж поки мені хтось не підсказав, що можна по цих самих хрестиках пройти ще раз, одною ниточкою. І ви подивіться, якщо побачите, я вам приближу. Хрестик до хрестика. Рівнесенькі, абсолютно хрестики. Майже всі. І крильця білі з голубеньким, все тут видно. Чудесний ангел. До слова скажу, що це є <clears throat> безкоштовна схема на сайті Lavender and Lace. Там є такі ангели до Різдва. І от конкретно ця, то взагалі така стара схема, по-моєму, 1987 року вона вишивалась, була намальована вручну взагалі. Ну, тим не менше, зображення дуже гарне. Тепер переходимо знову до сьогоднішньої вишивки. Ось моя Марія з дитятком. А тут хрестики зовсім інакші. Починала я з цього місця і думала, що буду вишивати так само, якщо вже так гарно виходять хрестики в три ниточки, що коли спочатку вишиваєш дві, а потім одну, то я вирішила, що буду старатися, не пошкодую часу і буду вишивати <clears throat> таким самим способом. Спочатку хрестики дві ниточки, а потім пройтися ще один раз. Ну, те, що в мене вийшло в цьому місці, краще зблизька не розглядати, мені не подобається. Не бачу змісту це все пороти. Тоді я вирішила, ну що ж, треба вчитися, треба вчитися вишивати по-всякому. І вишивала далі всі хрестики уже просто в три ниточки. Дуже, дивіться, яка ця сорочка гарна, ця хустка. Розповідаю вам і насолоджуюся. А в чому ж причина була? В чому ж була причина, що я вишивала ангела, хрестики були рівні, а на цій вишивці хрестики в мене не такі. А я вам розповім. Тоді, коли я вишивала жар-птицю, Я тканину розмічала. Я тканину розмічала отаким олівчиком. Це спеціальний олівчик для розмітки на темній канві. До речі, олівчик, крім всього іншого, не дуже добрий, тому що він, коли проводиш по тканині цим олівчиком, зразу лінія не проявляється. І дуже легко попасти не туди, де треба. Тобто цю вишивку, цю тканину я колись свого часу розмітила, це було більше 2 років, може й 3 роки назад, і її не змила вчасно. Цей олівчик має змиватися водою, тут написано. Японський. Я не змила ту розмітку, і для того, щоб не було на якихось неприємностей, я ж старалася, я ж хотіла, щоб було якнайкраще. Я взяла тканину, випрала, а розмітка не зійшла. Стара розмітка не сходить так просто. Тоді я ту тканину випрала ще раз, ще потерла добре, і тоді почала вишивати. От почала вишивати, і ви бачите, що в мене тут було складно. Було складно, по-перше, вишивка в три нитки, це не в дві, вона ниточки там так і хочуть десь вискочити то в одному, то в іншому місці. А по-друге, тканина вже була зм'якла, і це вже не вперше в мене. Хоч я вишивала на рамі, і натяжка була добра, а хрестики вже такі, які є. <clears throat> Що ви ще тут можете побачити? Бачите оцей мой німби, який я спочатку взагалі не хотіла вишивати. Ну, перше Різдво вже закінчилось давненько, а в мене це зображення якось більше пов'язується отак з материнством, з ніжністю, з теплом, з очікуванням чуда. Так, це є народження Христа, але навіть без цих золотих німбів ця картинка була довершена. Вона виглядала і так дуже добре. Але я вирішила ризикнути. Це була перша моя вишивка золотом. Тут вишито не по ключу, і більше того, вишито не в ниточку. Золота нитка, вона кручена, а можна і одна ниточка заміняє дві. Але оцей узор я вишивала, взагалі, можна сказати, в пів ниточки. Ну, не хотілося мені отакої яскравості на цій схемі. Саме отаке зображення більше відповідає моєму внутрішньому стану теперішньому.
А чому я не вишила до кінця цю вишивку, я вам також розповім. Тому що цього разу я вишивала без розмітки і ніби правильно визначила центр, а потім виявилося, що мені недостатньо місця внизу і недостатньо місця вверху для того, щоб вишити повністю. Ну, вона і так гарна. Чесно кажучи, хочеться мені десь знайти канву таку 16-го каунта і вишити вже повністю цю вишивку, бо вона дуже гарна. Вона мені дуже подобається. І голуба вишити, і яселки, баранчика цього, і, звичайно, різдвяну зірку, вона має бути десь там. Ось така моя вишивка. Якщо вона вже в мене на тканину не влізала, то я її буду оформляти отакі п'яльця. Ну, буде гарно, да? До пари. Така і така вишивка. Вони десь будуть в одному місці в мене. Може, отак можна. Також красиво. До речі, хто з вас не знає, підскажу вам. Стосовно цих п'ялиць. Ви бачите, в них цей гачечок продається в такому вигляді. Гачечок на вершині довгої сторони. Але дуже просто їх вдягнути так. Не треба цей гачочок ні перекручувати, нічого, просто вдягається цей гумовий обруч, вдягається так, щоб гачечок був в горизонтальному положенні. Зараз вам покажу. Я спочатку цього не знала, і коли хотіла оформити ангела в горизонтальному положенні, думала, що той гачечок треба відкручувати. То, власне, не стільки гачечок, як прикраса до рамки. Ось бачите, я переклала, і вже ця рамочка ось така. Ну, що вам сказати? Все мені подобається. Дякую автору за таку чудесну схему. Напевно, буду шукати в неї на сторінці ще щось таке, що мені підійде. І дуже я рада, що в мене ця вишивка тепер буде. Вам бажаю здоров'я, добра, миру, тепла і затишку в домі. До зустрічі на моєму каналі.